Рік тому Пирятинська міська та Олександрівська сільська ради вирішили долучитися до територіальної реформи в Україні. Як результат, утворилася об'єднана територіальна громада. Що за цей час вдалося досягти, з якими проблемами зустрілися? Відповіді на ці питання у рубриці «Об'єднані».
Року сільська рада вирішила схвалити проект рішення Олександрівської сільської ради про добровільне об'єднання територіальних громад.
Так, у серпні 2015 року Олександрівська сільська рада зробила перший рішучий крок до створення об'єднаної територіальної громади з центром в місті Пирятин.
Нам вдалося об'єднатися лише з однією сільською радою, хоча наміри і пропозиції були набагато більшими, в тому числі і пропонували приєднатися або об'єднатися разом з нами і двом сусіднім сільським радам сусідніх районів, Тарасівка Гребінківського району і Курінківська сільська рада Чорнухинського району. Але, на жаль, дехто мав намір, але не мог бути приєднаний, бо в нас не було спільної межі. І лише Олександрівка, яка межувала з нами, не дала згоду на приєднання до нас і створення на базі міської і сільської Олександрівської сільської ради об'єднаної громади.
На сьогодні Пирятинська міська об'єднана територіальна громада – одна із 12 в Полтавській області. За рік існування в новому статусі місцева влада отримала нові повноваження та нові можливості. Взяла на баланс заклади освіти, культури, первинної медицини, територіальний центр соціального обслуговування.
Ну, не в повному обсязі ми на сьогодні маємо ці повноваження, але це питання більше до районної ради. На жаль, поки що вона не готова передати все нам. Ну, якесь, можливо, несприйняття поки що цієї реформи на районному рівні. Але ми раді тому, що ми на сьогодні отримали. Ми бачимо, що це немалий обсяг відповідальності і повноважень, є багато роботи, і перш за все в освітянських, мабуть, закладах. І тому ми робимо зараз і працюємо з тими закладами, які на сьогодні є в нашому розпорядженні.
На утримання цих закладів потрібні додаткові кошти. Як і говорилося, в об'єднаних територіальних громадах 60% податку з доходів фізичних осіб залишається на місцях.
А насправді фінансові можливості з'явилися. Ми отримали додаткові податок з фізичних осіб, і це немалий обсяг коштів, близько 12 мільйонів.
Ці кошти в першу чергу дали змогу покращити матеріально-технічну базу навчальних закладів, зокрема, вирішити найнагальніші питання. У дошкільному навчальному закладі «Берізка» створена нова група. У школі номер 6 – ремонт котельні та будівництво сучасного спортивного майданчика. У четвертій – капітальний ремонт даху, який вже кілька років знаходився в аварійному стані. За рахунок власних коштів та субвенцій з державного бюджету 1,5 мільйони гривень, яка вже надійшла, планується провести реконструкцію басейну в Пирятинському ліцеї.
Об'єднана громада може брати участь у конкурсі програм і на народ державної субвенції на розвиток інфраструктури. Саме завдяки їй ми зробили в Олександрівці освітлення, зробили освітлення в Верхоярівці. Зараз в розпалі Облаштування централізованого водопостачання Заріччя з новою свердловиною, з новою баштою. Ну і інші роботи, які ми зараз можемо собі дозволити за рахунок, в тому числі і донорських програм.
Крім цього, Пирятинська міська рада співпрацює з німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ «Реформа управління на сході України». В рамках співпраці було придбано новий сміттєвоз, розпочато реконструкцію полігону твердих побутових відходів, облаштовуються майданчики та встановлюються євроконтейнери для збору сміття. Також у розпалі роботи з облаштування сучасного офісу Центру надання адміністративних послуг.
Ми розраховуємо його здійснити за, ну, найближчі 1,5-2 місяці. Ну і багато інших намірів і програм. І я думаю, що і жителі Пирятина відчувають це, і знову розширення нашої мережі збору твердих побутових відходів, облаштування майданчиків з євроконтейнерами, це розширення мережі вуличного освітлення. Буквально в цьому місяці ми маємо намір близько десь 4-5 вулиць нових і нових масивів, зокрема острів, оснастити повністю вуличним освітленням. Переходимо вже на діодні лампочки, тобто впроваджуємо енергозберігаючі технології. Тобто такий фронт робіт і можливостей насправді в міської ради, як в статусі об'єднаної громади, він значно ширший.
У травні 2016-го у двох селах об'єднаної територіальної громади Олександрівці та Калиновому мості відбулися вибори старост – історично важливої події в житті громади.
Я проживаю в цьому селі і збираюсь тут залишитись, в принципі, як кажуть. Хотілося змін якихось. Хочеться, хотілося і прагнеться якихось змін, щоб стало краще жити в нас. Є таке прислів'я: гуртом і батька легше бити, то все-таки краще вирішувати питання з допомогою досвідчених людей. Сам би я тут не справився, якби ми залишилися в своєму складі. Ну і з нашим бюджетом ми б не витягли.
Про те, як змінилося життя олександрівчан після об'єднання, дивіться у наступному випуску новин у рубриці «Об'єднані».